У дитинстві він мріяв стати археологом, але після першого виступу на шкільній сцені передумав і пішов у співаки. Відтоді був солістом та аранжувальником у кількох чоловічих акапельних колективах, лідер багатьох пісенних конкурсів та переможець талант-шоу «Голос країни два». Вже майже місяць Павло Табаков гастролює Україною з останнім альбомом. А сьогодні у студії «Сніданку» співак покаже новий кліп на пісню «Дякую небесам».
Вітаємо, Павло Табаков, як ви зрозуміли, в нашій студії.
Доброго ранку.
Е, Триває твій тур, ти до нас все-таки вирвався з того туру, хоча б е, на годинку.
Доброго ранку. Та. Ну, вирвався, навіть торт привіз. Можете мене привітати.
Ой, да.
Е, знаєте, для мене сніданок завжди праздник.
А, привітаємо, вітаємо тебе з початком
<laughs> Професор.
Вітаємо
О, дякую, дякую,
туру.
від нашого столу вашим.
дякую.
Супер, п- поїмо обов'язково після ефіру.
Дякуємо.
Дякуємо тобі. Ну, розкажи тур, скільки міст?
Е, тур одинадцять міст в загальному. Ми взяли всі великі міста Західної України. І концерт в Києві у нас першого листопада. До речі, я всіх запрошую. Е, театр оперетти, гарно, та.
О,
Е, і, і завершуємо ми у Львівській опері вже в грудні.
клас.
Отак.
Розкажи трошки про свою концертну програму.
Значить, концертна програма – це е, е, приурочена до мого альбому, який називається «Мій світ». Це вже п'ятий альбом, записаний з Universal Music. Отой, от, е, і зараз е, от стартували з цим туром, нарешті.
Саме зараз час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобс Монарх. Якраз хотів питати про кліп. Дякую небесам. Зробив дійсно хіт, хітову, хітову пісню. Ти сам пишеш чи тобі допомагають автори?
Ну, а чому б ні? Це ж, слухай, і інтелігентно, і романтично.
Я не один шукав у цьому місті спокій.
В Україні артисти, такі як Таїсія Повалій, Лобода, Ані Лорак, дійсно заробляють немалі гроші. Розкажи, як у тебе з цим? Чи дорого коштує тебе запросити на корпоратив, наприклад?
Судячи з того, що це вже п'ятий альбом, то, напевно, вдається.
Ну, напевно, вдається, судячи з того, що я...
Тобто ти іншим нічим не підробляєш?
я е, ти знаєш, у мене бу, були якісь дурні думки колись, я навіть пр- хотів працювати в фінансовій академії, мене запрошували, кажуть, будеш банкіром, все.
Ага.
Ну, я почав вчитися, і за два тижні я зрозумів, що це взагалі кардинально не моя історія. Якщо е, в моєму, в моєму житті немає музики, все. Тобто це вже не моє життя.
На твій концерт у Києві ми розіграємо квитки обов'язково на Фейсбуці. Шукайте «Сніданок з один плюс один». А для всіх скажи, будь ласка, кільки, скільки коштують в середньому квитки на твій концерт?
Квитки, е, ну, тобто я вважаю, що це досить помірні ціни, це від ста до чотирьохсот гривень.
чотириста – це, це вже з тобою на сцені.
Це вже план, планка, та, це коли я виходжу вже, тоді вже чотириста.
Дякую тобі. Бажаємо класного туру.
Дякуємо, Павло.
Побачимось на твоєму концерті в Києві першого, першого листопада.
першого листопада я вас запрошую.
Дякуємо.
А, нагадаю, що це був Павло Табаков, який зараз мандрує Україну зі своїм концертним туром і все-таки встиг до нас заскочити.